Певно, вам здається, що перед вами невдала копія індійської багаторукої богині. Але це не так. Це Андрій Петрович. Він юрист. І саме зараз він розробляє маркетингову стратегію, щоб знайти якомога більше клієнтів. Що з цього вийде? У нього не залишиться часу на професійний розвиток. А клієнтів все одно прийде небагато, бо на рекламі Андрій Петрович розуміється не дуже. Андрій Петрович засмутиться, але так і не зрозуміє, в чому ж справа. Що робити? Реєструватися на юридичній платформі "Адвокат Народу". Саме тут сучасні юристи знаходять своїх клієнтів. До того ж, кожен юрист на платформі має особисту сторінку, може збирати відгуки та працювати на свій рейтинг. Класний юрист має розумітися на законах, а не на рекламі. Адвокат Народу – зручний маркетплейс для сучасних юристів.